Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Вітаю вас святом. І якби свято ми називаємо якби свято. Чому? Тому що ми нагадуємо ці події. І Христос сказав, для вас краще буде, коли я піду. Через це я вважаю, що це свято. Тому що якщо людині краще, то це можна святкувати. Коли гірше, це вже не свято. І називають, знаєте, свято так в народі є, коли згадують день, коли відрубали Івану Хрестителю голову. І називають це свято Головестення. Я собі так думаю, як це свято, як можна називати це святом? Це трагедія. Але коли ми говоримо про Вознесіння Господа Ісуса Христа, то це свято. Для християн, які живуть тепер, зараз, ми це розуміємо, що це дароване для людей, які на протязі 2000 років жили на землі, їх є можливість усіх мати, знаєте, ту надію на зустріч з Господом. Бо Він пішов. Він із землі вознісся. Тому що Він так і прийшов на землю. Він прийшов на землю. Ангели звістили про це. І коли Діва Марія отримала звістку, що вона народить дитину, каже, я чоловіка не знаю. А каже, це буде святе дитя. Це прихід Господа Ісуса Христа був на землю. Прихід Господа Ісуса Христа на землю був ось таким образом. Він абсолютно відрізнявся від Вознесіння, коли Він покидав цю землю. Свідками приходу Господа Ісуса Христа на землю були так небагато людей. Але вони записані в Біблії. Ми знаємо, це Йосиф, це Марія, це пастухи, яким було звіщено. Вони прийшли поклонитися. І це були мудреці, так само, коли вони йшли поклонитися царю, який мав народитися. А Ірод і весь Єрусалим, він не знав, що народився цар юдейський, якому потім через 30 з лишнім років на хресті приб'ють цю табличку «Цар юдейський». Але в той час, коли Христос народився, то Ірод і весь Єрусалим, він мав велику тривогу.
Ісус Христос, Він багато чудес робив, Його було чудесне таке народження, прихід в світ, як святої такої людини, яка народилася, для того, щоб взяти гріхи цілого світу. Тільки в його святому тілі був осуджений гріх цілого світу. І ось це є Євангеліє, 4 Євангелія, які оповідають нам про життя Господа Ісуса Христа на землі, як Він вчив про Царство Боже, Він учив, розказував про Отця. Він хотів навернути людей до Отця, до Бога, але було закрито для них. І пройшов деякий час, ми бачимо, що Ісуса Христа розп'яли, і в третій день Він воскрес. Після свого воскресіння Він являвся своїм учням. І текст Слова Божого, який я буду читати, це Євангеліє від Луки, 24 розділі із 44 вірша і нижче. Коли дні його явлення закінчилися, він більше його не зможуть бачити учні. І він, ще раз наголошую, він сказав, вам краще буде, коли я піду. Вам краще буде, коли я вам піду. І Ісус Христос промовив до своїх учнів: це ж ті слова, що я говорив їх до вас, ще бувши з вами, що мусить сповнитися все написане про мене в законі Мойсеєм і в пророків та в псалмах. Тоді розкрив їм розум, щоб розуміли вони Писання. Деколи можна чути, можна бачити, але не розуміти. Але якраз тут, якраз в цьому тексті Лука зазначив, коли Ісус Христос сказав, так мало статися, тому що про мене так говорив закон Мойсея, так говорили пророки, і так в псалмах про мене було сказано. Тоді вони почали згадувати все те, що там було написано про Ісуса Христа, що так мало все статися. І сказав Він їм, так написано, і так треба було терпіти Христу, і воскреснути з мертвих третього дня, і проповідуватиметься в ім'я Його покаяння і прощення гріхів усім між усіма народами, почавши з Єрусалиму. Ви ж свідки тому.
Це надзвичайна місія, яку після Його Вознесіння буде звершувати церква Господа Ісуса Христа. Проповідуватиметься в ім'я Моє покаяння і прощення гріхів. Скільки до Ісуса Христа і скільки в наш час є тих людей або люди, як хочуть звільнитися від якихось їхніх гріхів. Вони шукають різні методи, вони створюють різні релігії, вони поклоняються <clears throat> різним божествам для того, щоб отримати будучність і надію. Вони хочуть звільнитися від того тягаря, який, знаєте, ми унаслідували, це гріх, це тяготіння до зла, це тяготіння до неправди і до всього злого є в нас, в нашому тілі. Тому що гріх прийшов в життя людей через Адама. Як в Адамі всі вмирають, так написано, то в Христі всі оживуть. В Христі ожити можна ще тут, зараз, не тоді, коли Він прийде в другий раз, а ти помреш. І одна пісня така є, чудова пісня. Не боюся померти, мертвим жити боюсь. Коли людина живе в тілі і вона не примирилася з Богом, вона не відчуває прощення своїх гріхів через Ісуса Христа, такі людей завжди тягар гнітить. І, знаєте, коли нема дощу, кажуть, коли дощ буде. Коли почав дощ падати, коли ж погода буде. І ми так дивимося. І по сусідству так ми з сусідкою розмовляємо. І вона каже, ну, що ми заробили, те й маємо. Я говорю, якби Господь воздавав по наших заробітках, про тому, що ми заробили, то не спас би ніхто із людей. Своєю праведністю він не міг би спастися. Всі згрішили і лишені Божої слави. Що ми могли б заробити? І сьогодні так багато людей щось працюють і заробляють для того, щоб добре було б там колись. Особливо, коли дивишся на людей, які християни, і помирає хтось в їхній родині. Скільки обрядів вони роблять для того, щоб було б добре цій людині там в вічності. Скільки обрядів вони роблять. І пропуск в рай, і печатку ставляють, і потім потрібно щось, знаєте, заносити, і відспівувати, відмолювати потрібно цю людину, щоб там було б добре для неї. Біблія не говорить про це. Ісус Христос сказав, всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Так просто.
І люди собі створюють якісь перешкоди для того, щоб їх якось, знаєте, долати. І це не більшість, знаєте, не для того, щоб або поможуть цій людині, яка відійшла в вічність. Це вони собі допомагають. Вони роблять собі для заспокоєння своєї душі, своїх емоцій. Але коли ми читаємо в Божому Слові, то Ісус Христос, Він проповідував, тому що Царство Боже наблизилося. Так говорив Іоанн Хреститель, який говорив про прихід Господа Ісуса Христа, Сина Божого. І ось коли сам Ісус Христос відходив від землі, Він говорив, буде проповідано в ім'я Його покаяння і прощення гріхів між усіма народами. Христос прийшов до своїх, до євреїв, але, каже, свої не прийняли. Через те Він проголосив, що буде проповідуватися між усіма народами. Навіть учні, після того, як Дух Святий зійшов на них, вони свідчили, говорили, то якби казалось би, що це для євреїв, які приїхали з різних народів, які розмовляли вже іншими мовами тих народів, де вони жили. Але коли Петру явився ангел, або він побачив видіння таке, коли спускалося полотно з неба, і Господь говорить йому: заколи і їж. Він каже: Господи, а там все було нечисте. Для єврея нечисте їсти це було заборонено. Це був гріх. Він каже: я нічого нечистого не їв. І другий раз йому було це полотно. Але коли прийшли до нього, так в Дії святих апостолів написано, люди, які післав Корнилій сотник, він зрозумів, Бог йому говорив про те, що він йшов до сотника-язичника і проповідував Євангеліє, проповідував про Ісуса Христа і прощення гріхів, тому що самому тому Корнілію явився ангел і послав, йому адресу дав, що іди, він прийде, скаже слово і спасешся ти і весь дім твій. Ось так працювала проповідь в ім'я Господа Ісуса Христа для прощення гріхів. І ми бачимо, що коли Петро говорив в домі Корнилія, Дух Святий зійшов на них і охрестився весь дім Корнилія, прийнявши Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. І ми читаємо, в цьому тексті, що Ісус Христос, Він перед своїм Вознесінням, Він дав такі дуже ключові, важливі, фундаментальні такі речі, які сьогодні ми користуємося. Так написано і так треба було потерпіти Христу і воскреснути з мертвих третього дня, і проповідуватиметься в ім'я Його покаяння і прощення гріхів. В ім'я Його. Покаятися можна, прийнявши Ісуса Христа, який помер за всіх людей на хресті. Слава нашому Господу! Перед Ним. Скажіть, ви пам'ятаєте день, коли ви звершували покаяння таке публічне? Декого не було такого дня. Я виріс в такій церкві, де нас не вчили каятися, а нас вчили, каже, я хочу, заяву таку робив, я хочу служити Богові і прийняти водне хрещення. Але ми розуміємо, що потрібно звершити покаяння. Покаяння – це визнати себе грішником, а Ісуса Христа визнати Господом і Спасителем, що Він тільки може простити наші гріхи. Коли людина це визнає і приймає Його як свого особистого Спасителя, то Він, будучи вірний і праведний, прощає нам. Він вірний і праведний. І ось якраз такі прекрасні залишає Господь Ісус Христос слова для своїх учнів, що буде проповідуватися між усіма народами, починаючи з Єрусалиму. І учні тому свідками будуть. Вони першими це будуть робити. На них вони перші виконають це слово. І ось я посилаю вам обітницю Отця мого, а ви очікуйте в місті Єрусалимі, поки одягнетеся силою з висоти. І вивів він їх аж до Вифанії, і, знявши руки свої, благословив їх. І сталося, як благословляв він їх, то став віддалятися від них і підносячись на небо. Вони ж поклонилися йому, вернулись до Єрусалиму з радістю великою. Оце, знаєте, мене тішить, що вони йшли вже впевнено, знаєте, звідти, там, де Христос вознісся на небо. Вони були свідками того, вони не були свідками Його приходу на землю, але вони стали свідками Його вознесіння на небо. Пішли в Єрусалим, радіючи, перебуваючись разом. Ми знаємо, що вони молилися, вони роздумували про багато деяких справ. І Дух Божий направляв і готував їхнє серце до того, щоб наповнити їх своєю силою. Така невелика група людей, 120 чоловік, можливо, десь, учні Господа Ісуса Христа і апостоли, вони були, але вони отримали це помазання, це слово, цю Євангелію, цю звістку і понесли, і ця звістка досягнула України. Слава нашому Господу! Ця звістка досягає всіх куточків на землі. Я пам'ятаю, колись Раулі Лехтонен приїжджав до нас, місіонери Швеції, і вони дуже були захоплені. Його місія постійно працювала на досягненні недосягнутих народів. Вони друкували Біблію, переводили на мови інші, на такі невеликі народи, які наповняють землю, вони хотіли їм донести друковане слово, щоб вони могли через слово отримати віру в Господа Ісуса Христа. Мені дуже подобалося одна розповідь, коли один чоловік приїхав на якийсь острів, і він прийшов туди, і там не було ні одного віруючого. Через 20 років, коли він покидав ту місцевість, там не було ні одного невіруючого. Це сила Євангелії, сила Воскресіння Господа Ісуса Христа, сила Духа Святого могла змінити тих людей. І вони могли прийняти Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Учні отримали благословіння від того, хто відходив на небо. І сьогодні той, хто на небі, він постійно хоче благословляти свою церкву. Він постійно хоче благословляти тебе і мене. Він післав Духа Святого в день П'ятидесятниці, і Він з нами аж по сьогодні. І аж до тої пори, коли церква буде підхоплена із землі назустріч із Господом. І відкриття Івана Богослова ми читаємо текст 4, коли було післання передані для всіх церков, то Іоанн був введений в присутність Бога. І ось цікаве місце. Після того поглянув я, це 4 розділ об'явлення Івана Богослова. Після того поглянув я, і ось двері відчинені на небо. <laughs> Він побачив на небі двері. Ви бачили на небі двері? Хмари можна побачити, зорі, місяць, знаєте, все можна побачити. Ну, можна вночі подивитися, як супутники літають по небі, їх там тисячі зараз знаходяться. Але він, знаєте, Бог дав йому відкриття. По-особливому, коли він був в дусі, і ось що він побачив, для нього було відкрито небо. І ось двері відчинені на небі. І перший голос, що я чув, Ніби голос сурми, що говорив зі мною і сказав: «Зійди сюди, і я покажу тобі, що має бути після цього». І зараз був я в дусі, і ось престол стояв на небі, а на престолі той, хто сидів на ньому. А той, хто сидів, був подібний виглядом до каменя ясписа і сардиса, і веселка навколо престолу подібна виглядом до смарагду. І навколо престолу 24 престоли, а на престолах бачив я 24 старці, які сиділи, зодягнуті у білі одежі, а на головах своїх мали вони золоті вінці. А з того престолу виходять блискавки, громи і голоси, і сім світильників вогняних горять перед престолом. А це сім духів Божих. І коли ти читаєш це все, я не можу до кінця уявити, як це все, що він бачив. Знаєте, духовний світ настільки різноманітний і, знаєте, неосяжний для нашого обмеженого розуму, але Іоанн бачив. Йому Бог відкрив небо. Він міг якби зійти туди, щоб побачити і записати. Але ми знаємо ще одну людину, яка бачила небо відкрите і престол Божий бачила. Це Стефан. Правда? Це Стефан. Не всі можуть побачити або зійти на небо. Не всі були підняті на небо, як <clears throat> Ілія. І ще говорить, що це Єнох. <clears throat> Каже, ходив Єнох, і не стало його, бо догодив Господу. Ну і таке твердження через богословів, що він вознісся був на небо, бо він догодив Богові. Але ми сьогодні знаємо, що така пісня колись була, без космічних ракет, без якоїсь зусилля церква Христа буде піднята на небо. Буде піднята на небо. Через те сьогодні так багато людей хочуть попасти на небо, оволодіти небом. Знаєте, захопити небо люди хочуть. І створили телескопи, створили ракети. Скільки зусиль потрібно для того, щоб одна ракета піднялася від землі? Скільки ступенів цієї ракети потрібно, щоб вона здолала б те все? Ви знаєте, <coughs> і чим вище людина піднімається, тим тяжче людині там бути. Без скафандра вона не зможе бути.
І ми собі так думаємо, а як же? А ви знаєте, кров і плоть Царство Божого не наслідує. І ось тут є якраз і розгадка того всього. Тіло наше, яке піддається ось цьому земному всьому, воно не спадкує неба. Буде нове небо, нова земля, на якій панує правда. І туди буде людина поселена в обновленому тілі. Хтось воскресне, а хтось зміниться і завжди з Господом буде. Так говорить Боже Слово. Через те хай Бог благословить нас, згадуючи ці події, що ми могли б розуміти і знати, ми чекаємо Христа. Скоро, скоро вже ми побачимо Христа. Ми співали цю пісню, і ця надія, вона завжди тішить християн, тому що блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені чисті серцем, вони Бога побачать.